Дуже хочу щось конкретне сказати, бо я зараз скажу, вау, у мене команди класні, молодці, але якщо коротко, ми створили спільноту наших користувачів, які допомагають тепер нашим користувачам з їхніми запитами. <laughs> Закрите питання, закрите відповідь. У нас була служба підтримки, коли ми просто відповідали на листи клієнтам. У нас дуже багато клієнтів, десятки мільйонів українців, які мають якісь приводи нам написати. Привіт, я Ігор Сироватко. Моя позиція в OLX – це директор департаменту клієнтського сервісу в OLX в Україні, Казахстані і Узбекистані. Я очолюю команди, які безпосередньо працюють з клієнтами. Тобто це команди, які працюють в продажах, підтримка бізнес-клієнтів, це служба підтримки всіх клієнтів, служба модерації контенту, служба безпеки і робота з скаргами. Тобто всі функції, які стикаються безпосередньо з нашими клієнтами. Вісім років і вже, мабуть, п'ять-шість місяців зверху. В моїй команді більше ніж двісті п'ятдесят людей, якщо брати по всім країнам. Структура така, що в Україні є велика команда клієнтської підтримки, велика команда модерації контенту, також є команда по роботі з бізнес-клієнтами, є команда по кібербезпеці, по роботі зі скаргами. І в Казахстані є одна об'єднана команда, яку також можна розділити на роботу з бізнес-клієнтами і службу підтримки, і модерації. І в Узбекистані також команда модерації, і служба підтримки, і продажів. В принципі, повторюється все. Ну, якщо сказати тільки про це, це не все покрите, бо я ще виконую обов'язки керівника категорії нерухомість в Україні. Виконую їх, тому що мій колега зараз знаходиться в силах оборони і виконує свої обов'язки там, тобто підстраховую. І рубрика нерухомість, вона мені рідна, бо я її колись створював в OLX, і також є своя команда, яка працює в напрямках продажів, контенту і маркетингу. Це може бути довга історія, але дуже щаслива. Скажу так, що коли я прийшов в OLX, то а, я прийшов людиною з певним досвідом і вже, я скажу, з великим таким баченням того, як працювати можна з бізнес-клієнтом. Я прийшов з роздрібного банкінгу, керував мережею відділень одного з найкращих банків в Україні. І в мене був досвід побудови команд, був досвід побудови процесів, як працювати з клієнтами по всій Україні, через відділення, через онлайн-канали. І в основному ці клієнти були малий середній бізнес. І коли я прийшов в OLX, якраз була потреба в компанії побудувати ту функцію, яка, яка якраз і будувалася в сторону клієнтів. Бо компанія була в основному зосереджена на маркетингу, на продукти, і цієї функції не було. І виходить так, що я з одного боку прийшов зі своїм багажем і на ньому заходив в компанію як на ті цінності, які можу дати, дати компанії, але водночас я дуже сильно розвивався, оскільки мій досвід був, ну, він про банкінг, він про продукти, які більш приземлені там до фінансових е, питань. Але в O L X я почав накопичувати досвід, знання, вміння, найкращі практики в світі саме про онлайн-комерцію, саме про побудову продукту, який є платформеним. І тут я дуже сильно почав розвиватися, по-перше, як спеціаліст в онлайн-бізнесі, в e-commerce, да, в електронній комерції. І паралельно е, зростання команд і географії, воно було настільки швидким, що я потім зрозумів, що найбільше, мабуть, я прокачався як people manager. Да, як людина, яка створювала команди, яка розвивала команди, яка розвивала лідерів в командах, які потім розвивають свої команди. І ще був момент, коли я керував функцією клієнтського сервісу в, в регіоні Європи і Центральна Азія, це там сім країн, і мені дуже сильно там допомогло розвинути такі свої навички, як уже крос-культурні функції, коли треба вже в різних країнах враховувати якісь культурні моменти, якісь певні традиції, які вже склалися в командах, коли ти заходиш і починаєш не будувати з нуля, а вже якось робити все, щось уніфікувати. Тут також був такий сильний розвиток. Ну і, мабуть, паралельно ще в мене дуже сильно розвинувся такий skill, як уже business development, коли треба дивитися на побудову певних юнітів, певних е, функцій е, з нуля. Я це зробив спочатку з нерухомістю, потім з продажами, потім переробив трішки функцію клієнтського сервісу, потім запускали ще е, медійну рекламу продажі. І це от такий skill побудови нових бізнесів, такий business development. Ну, тобто дуже широко мене O L X розвиває, я скажу так, що <laughs> тут, мабуть, ще можна перераховувати ще багато. О, та їх багато. <laughs> Я не скажу, що в мене є щось одне, чим я можу там дуже сильно там гордитися. Мабуть, найбільше досягнення в роботі є те, що компанія зростає. Якщо дивитися той масштаб компанії, в яку я прийшов, це була вже дуже відома компанія, вже з великою аудиторією. І здавалося, ну що ще може зростати? І якщо дивитися сьогодні на O L X і на той O L X, який був, коли я прийшов у п'ятнадцятому році, ну це в рази більша компанія по доходам, по клієнтам, по тим продуктам, послугам, які ми даємо. І я гадаю, що от якраз розвиток компанії – це є моя така от гордість, бо я знаю, де я вклав свою енергію, свої знання, де я привів людей в команду, які потім е, були причетні до цього розвитку. Це от єдиний такий показник успіху, яким я горжусь, це успіх компанії. Це я можу там прирівняти до того, що я щось недаремно тут роблю.
Мені подобається те, що це співпадає з однією з моєї, з моїх цінностей, англійською це звучить never boring. Я ніколи не хочу, щоб було нудно. Так, мені дуже подобається, що ніколи не нудно. Це або якісь нові виклики постійно, або це, як сказати, є ніші, можливості, куди можна зайти. І мені це дуже сильно подобається, що різнобічні функції, які можна виконувати, і це допомагає сильно точно не нудьгувати. Я живу цим. Немає чогось окремого, є я, є робота, там є родина, я живу цим, це як повноцінна частина мого життя. Це моє відношення до роботи перше. Друге відношення до роботи, що якщо ти щось робиш, ти робиш це тільки з пристрастю. Якщо ти робиш це просто тому, що так потрібно, або, ну, знову ж таки, якщо тобі нудно, я не можу це робити. Спочатку я за це закохуюсь, я спочатку загораюсь цим, а потім вже йду вперед, несусь і запалюю все навколо. От, мабуть, це мій підхід до роботи. Дуже хочу щось конкретне сказати, бо я зараз скажу, вау, у мене команди класні, молодці, але мені дуже подобається, як ростуть лідери в командах. Ну, може, це не конкретні якісь досягнення, але настільки змінюється якість людей в команді. Я пам'ятаю людину, яка приходила на співбесіду, на там, менеджера по роботі з клієнтами, і зараз бачу, як ця людина керує великою командою, крім того, що керує великою командою, що працює, взаємодіє з іншими підрозділами і рулить на собі вже велику частину бізнесу. І для мене це десь прогрес людей в команді. Мені, мені ну, дуже він як це, гріє душу і дає сенс щось робити далі. Я дуже кайфую, коли бачу, як мої безпосередні підлеглі, які вони класні лідери для своїх команд. І, мабуть, оце найбільше, чим я горжусь. Також, якщо дивитися більш такі прикладні штуки, то я горжусь тим, що наша команда клієнтської підтримки, наприклад, пережили е, дуже стресові моменти з точки зору там спочатку перетворення їх е, звичного, е, звичної зони комфорту в щось інше. У нас була служба підтримки, коли ми просто е, відповідали на листи клієнтам. У нас дуже багато клієнтів, десятки мільйонів українців, які мають якісь приводи нам написати. І це рутинна велика робота. І потім ми прийняли рішення, що ми хочемо бути доступні в онлайні. І треба було людей, які працювали от, от так, от, відповідаючи на, піс... на, на листи, треба було заставити виходити в чат, в онлайн, коли треба з людиною от тут і зараз спілкуватися, в тебе немає часу на подумати, там десь перевірити. І це дуже стресова ситуація. Я вже знаю там з досвіду інших компаній, що перетворити от з такої функції на іншу, це може призвести, призвести до всього, до падіння продуктивності, до втрати частини команди. Ми не втратили команду, продуктивність не впала. Тимчасово були якісь труднощі, але команда це все прийняла, вона все зробила і зробила дуже якісно. Наразі ми спілкуємося в дев'яносто відсотків в онлайн-каналах. Це і по телефону, і по чатам, і це я горжусь, що команда це прожила.
Отакі важкі моменти. І також вона команда прожила дуже стійко момент початку війни, повномасштабної війни, коли була велика розгубленість в особистому житті, в житті компанії, у всьому. При цьому команда жодного разу не дала приводу клієнтам сумніватися в тому, що ми будемо їм допомагати, і вони вели себе, я слухав ті дзвінки, які вони приймали, які вони робили клієнтам в той час. У мене так було враження, що тут працювали досвідчені психологи, які заспокоїли клієнтів, хоча я був поруч з цими людьми і бачив, як їм було важко. Також цим горжусь. І ще досягнення, яким я горжусь, яке було в моїй команді, це створення Community Customer Support, або ж клієнтська підтримка за допомогою спільноти. А якщо коротко, ми створили спільноту наших користувачів, які допомагають тепер нашим користувачам з їхніми запитами. Вони е, замість наших агентів, замість чат-боту спілкуються з нашими клієнтами, іншими ж клієнтами, які мають ці питання. Це було створено в партнерстві з компанією Guru, е, цікавий стартап, який нам допоміг е, розгорнути таку інфраструктуру. Ми створили Uber для клієнтської підтримки. І зараз досвідчені наші клієнти можуть спокійно відповідати на запити інших клієнтів і на цьому ще й заробляти. Ми зі свого боку отримали більш доступну службу підтримки, і ми отримали доволі цікавий досвід наших клієнтів, коли вони спілкуються між собою і отримують те, що їм потрібно. Якби мене запитали це питання десь у двадцятому році, то я сказав би тільки в офісі. Ну, як же так без офісу, без офісного вайбу. Я взагалі там людина, яка просто була там, ну, несла в маси необхідність бути в одному просторі, бути зарядженими, і я приймав безпосередню участь в цьому побудові цієї культури в офісі. Життя заставило нас попрацювати деякий час з дому. Це був також виклик, також був виклик на креативність. Ми змогли зробити все це операційно. І врешті-решт, з часом я зрозумів, що все ж таки не тому, що я працюю зараз вдома більше, ніж в офісі, і це не тому, що так потрібно, а тому, що так уже зручніше. На щастя, в нашій компанії зараз доволі демократичні умови для того, що ти можеш обирати, де ти можеш працювати. Тому я обираю частково офіс, частково роботу з дому, але в основному роботу з дому. Там є багато цікавих причин, чому це так. Ну, вільний від роботи час – це час для родини в основному і для персонального розвитку. Зараз приймаю, приділяю дуже багато уваги вивченню нових для себе сфер. Вивчаю фундаментальні навики коучингу для того, щоб застосовувати як і в роботі, так і в інших сферах життя. І це, ну, це більше, знаєш, не про вільний час, а це ще куди інвестую час після роботи. А взагалі, якщо дивитись про там хобі, цікавинки, то мені дуже подобається американський футбол як вид спорту, який має дуже багато цікавих моментів, які і драйвлять як до спорту, і як до філософії певної, і до певних навіть там натхнень, які ти отримуєш і потім використовуєш або в житті, або в роботі.
Цікавий факт про мене: я дуже люблю ранок. Я, як сказати так, не просто жайворонок, я екстремальний жайворонок. Я, для мене ранок, якщо неправильно прожити або не прожити, то можна сказати, що дня не було. Тому для мене ранки дуже важливі. Так, у нас вдома живе кішечка, яку ми підібрали, коли перебували там під час окупації Ірпіня на Західній Україні. Бездомне кошеня, приїхали з Закарпаття в Ірпінь, зараз живе там. Якщо я проживаю ранок за своїм планом, це може бути різний план. Сьогодні у мене був план дуже рано прокинутися, вдягнутися, поїхати в офіс. Да? Завтра в мене може, може, може бути план вчасно поїсти, піти в спортзал. Але має бути план. Ранок без плану – це не ранок. Тобто от, це таке той час, коли ти можеш точно реалізувати свій план, тебе ніхто не відволікатиме від цього, і це дуже мене драйвить. Міняються, змінюються такі штуки. Раніше це було одно, зараз інше. Я трішки про це думав, що мене надихає. А останнім часом мене надихають речі, які мають великий масштаб. Тобто англійською мовою це звучить класно impact, мабуть, українською це буде більш вдало вплив. А мене надихають речі, які мають великий вплив. Це може бути вплив на вимірюватись на кількість аудиторії, якщо ми запускаємо якийсь продукт. Це може бути якісний вимір впливу, наскільки людина помінялась після спілкування з тобою. Тобто мене драйвить саме вплив того, що я роблю, на людей, на економіку, на компанію, на навколишнє середовище. І якщо я бачу, що є віддача, є вплив, це мене мотивує ще більше робити. Користуюсь дуже часто. Я радію з того, що ну, коли в мене це щось виходить зробити на OLX, я думаю, так це ж виходить мільйонів людей так само. Тобто я знаю, що переживають люди, які емоції, ті, що купують, і ті, що продають. І це мені дуже подобається. Останнє, що я купив, це була книга. Я зловився на думці, що там почав шукати книгу, там, навчаючись, я побачив книгу рекомендованих. Там було посилання на Amazon. Дивлюсь на Amazon, читають, окей, потім забувають цю книгу купити там, і починаються якісь уже там крамниці книжкові. І потім, стоп, Ігор, <laughs> зачекай, цю, цю книгу можна знайти на OLX. Так, вона є, в гарній якості, гарних продавців. І ну, от, останнє, що я купив, це була книга. Останнім часом багато дивлюсь. Якось так, мабуть, новорічний був період, коли був час подивитися, то мене завжди таки в очах все змінюється. Але фільм, який мені е, завжди дуже подобався, це «Гонитва за щастям» з Віллом Смітом. У мене є книга, яку я завжди раджу, це, мабуть, вже така заїжджена історія, але вона дуже сильно поміняла моє життя. Це «Сім навичок високоефективних людей» Стівена Кові. Свій період часу вона була для мене таким переломним моментом, коли змінила мою особистість. Але потім, коли я читаю зі свіжого, з того, що мені зараз подобається, це мені подобаються «Атомні звички».
Дуже класна книга. Плюс, якщо дивитись з точки зору, якщо ви підприємець, якщо у вас є виклики щодо того, наскільки ваш бізнес прибутковий, наскільки взагалі ви робите все правильно, дуже класна книга називається українською мовою, здається, «Прибуток понад усе». Майкл Маккаловіц, Profit First англійською мовою. Дуже класна перекладна книга для будь-якого підприємця. Ну і якщо ви працюєте в компанії, будуєте клієнтську якусь свою історію, історію культури в компанії, розвиток бізнесу, це дуже сильно рекомендую Working Backwards. Це один з топ-менеджерів Amazon у двадцять першому році, здається, була видана книга. Дуже класна, надихаюча книга. O L X для мене це велика частина мого життя. Я розумію, що останні вісім років той розвиток, який я отримав в усіх сферах, і професійному, і в, там, в знаннях, і в відносинах, і в оточенні, і географічно. Це був, ну, ці вісім років вони перекрили всі попередні там, тридцять з чимось років, які були в моєму житті. Тому, о, і це було пов'язано якраз з період роботи з O L X. Тому я скажу так, що O L X – це частина мого життя, яку не можна просто вирізати. Воно вплетено в усе. І в персональне, і в робоче, і в духовне, і в будь-що. Тому я скажу так, що може це звучить занадто, що для мене O L X – це частинка мене, сподіваюся, і я – це частинка O L X також.